Охороняє наша е, доблісна. Е, Будемо розраховувати, що все буде добре. Сьогодні у нас проводиться акція а, по поводу, ми біля, стоїмо, а, ми, громадська рада е, Переяслава, а, стоїмо біля міської ради.
А скільки це буде йти?
Так як була у нас е, сесія, наш міський голова покинув сесійну залу, не дивлячись на те, що він є а, а, головуючий сесії, що він є міський голова, що він є депутат.
А скільки це буде йти? Быстренько. О.
Він демонстративно покинув сесію, коли зверталася до нього громада. Громада зверталася до нього, де звітність? двадцять другий рік не провів людям звітності, двадцять третій рік не провів людям звітності. Значить, а, о, по цьому поводу і прийшли. А, саме головне, гроші для Зе Се У на військову адміністрацію вже за два роки перерахували більше двадцяти мільйонів.
Петрівна, дивись, я ще всім буду документи брати.
Адміністрація – це не частина.
Мене нема.
Адміністрація може закуповувати все, що хочеш.
Ні, у вас.
А на мою думку, адміністрація в нас затарюється гуманітарною допомогою, тому що вона теж приховувалася. Нас не пустили зафіксувати, що там на тій гуманітарній допомозі. Значить, в мене є така думка, це моя думка. Затарюються на гуманітарній допомозі. Поліція нам не допомагає, вони наоборот ще й не пустили нас, не допомогли зайти, зафіксувати гуманітарну допомогу. А на військову частину перерахували за два роки, ну, менше п'яти мільйонів. Ми не знаємо інформації, нам не надають інформацію на запити, брехня або відписки. Взагалі ніхто нічого не знає, що в цьому місті робиться. Значить, а, ми вимагаємо, що, а, гроші і сьогоднішнього дня а, будемо вимагати, будемо йти далі, якщо не будуть перераховувати на військову частину, а будуть перераховувати на військову адміністрацію, будемо влаштовувати мітинги. А, люди, громада Переяслава, ми вас запрошуємо всіх на а, сесію шістнадцятого або двадцять третього, там так виходить, не знаємо, ми ще попередимо. Приходьте, треба виявляти йому недовіру. Чоловік нищить наше місто, лікарня вже знищена. А, ці керівники лікарні тікають, одна, одну вже кримінальну справу одній Кузьмінчук пред'явили, вже вона під, вірніше, не під слідством, а вже є у неї кримінальна справа. Атаманенко втік, цей чоловік Гоманай не схотів. Що робиться у нас? Дерибаниться буквально все, що тільки можна. З кожного кутка, деякі тендери проводяться. У Саулка вже й Бобік, навірно, має земельну ділянку в нашому місті.
Для цього мітингу проводимо палатки не розгортали і так далі.
Знищує неугодних. Депутатів відправив на, по, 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 сприяв тому, щоб Т Ц К прийшло, і неугодним саме забрали тих хлопців Т Ц К, які хоча б яке слово можуть проти нього сказати.
Це не мітинг, це мирна акція проти Я скинув Серегі лист звернення, заяву.
Що це таке тут робиться?
Коробочка. Ми з ним теж созвонилися.
Значить, Саулко йшов на, просився, у нього він казав, що в нього крім сперми нема нічого. Просився в мери. Ми його вибрали мером, він обіцяв, що проведе аудит. Аудиту немає, ми його не бачимо й до цього часу того, а, цей, того аудиту. А, е, Значить, у нас питання до громади, поки будемо мовчати. У нашого очільника більше десяти кримінальних справ. І ця людина нами керує, сина приховав. Значить, не знаю, чи він інвалід, чи він виведений поза штат, він є офіцер запасу. А, значить, а, майстер спорту. Все в нього нормально, але тим не менше він бігає по Переяславу і чомусь має якісь льготи. Так от, щоб йому хотілося перераховувати на військову частину, а не на військову адміністрацію, де затарюються, це моя думка, я знову повторюю, моя думка, затарюються гуманітарною допомогою, бо він дуже швиденько перераховує на адміністрацію, але ні копійки не перераховує на частини. Значить, ще навіть військові зверталися за допомогою, вони шукають причину в заявах помилки, бо не так написали, не те сказали. Значить, оце відповідь на те, як шануються наші військові. Проводили мітинг біля на Алеї Слави. І що там було? Там навіть рідних не запросили. Чоловік показує вигляд, що він шанує нашу, наших військових. Проводимо хвилини пам'яті загиблим. А що для цього робиться, щоб нашим загиблим зберегти життя?
Без рупора, да.
Громадо, приходьте шістнадцятого або двадцять третього травня.